Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні в нас друге січня. І я всіх хочу привітати своїх підписників, своїх глядачів е, з прийдешнім новим роком, з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Е, всім бажаю міцного здоров'я, е, всіх здійснення всіх ваших цілей, планів, бажань, е, щоб все було гаразд в ваших сім'ях, благополуччя і е, щоб нарешті настало е, мир і настало для всіх українців чисте, мирне небо над головою. Ну і почнімо а, по моїм доглядовим засобам. А, сьогодні я хочу поділитися з вами саме а, засобами по догляду за волоссям. Перше – це очищення голови, тобто шампуні і скраби. Скрабів в мене не так і багато, це в мене маленький е, такий тюбик сімдесят п'ять, сімдесят п'ять грамів, дуже класний, Duology від Oriflame, дуже мені подобається, гарно піниться. І моя е, недавня покупочка – це новий для мене скраб, був по акції в магазині Калина. Е, я його вже е, покористувалася декілька разів ним, він мені сподобався. Дуже мені нагадує скраб від компанії Oriflame, то що з вугіллям і м'ятою. Там м'ята гарно відчувається, а тут чисто вугілля таке, свіженький ароматик, також чорного кольору, гарно піниться, класний така текстура желейна в ньому. Класно для очищення, тому що в мене тип шкіри голови жирний, тому дуже часто мию голову кожного дня. А якщо помию е, з вечора, то вже на ранок може бути брудна голова. Е, так, наступне – це шампуні. Е, всього, це всі мої шампуні. Я дуже надіюся, що я їх швиденько використаю. Е, в минулому році я підвела підсумки, і в минулому році, тобто за рік, я використала два з половиною літри шампуню. Тут в мене зараз приблизно три літра. Деякі в мене а, тут закінчуються, ось, ось така позначка Project Penny є. А, тут також чотириста мілілітрів шампунь, так, але вона вже в мене десь, ну, можливо, половини немає. А, деякі, от, наприклад, Fructis Garnier, то в мене вона повна. А, цю баночку в мене вона пуста, я її перелила а, в цю пляшечку з-під гелю, тому що, ну, відкрита пляшечка поламалась, то я вже її перелила. Тобто в мене вже тут двісті мілілітрів використала шампуні. У мене було сімсот, ось п'ятсот мілілітрів залишилось. Такий, це два шампуні Шампунь-кондиціонер два в одному ідуть. Так само два в одному у мене від Head and Shoulders з яблучком. Всього в мене десь, я порахувала, приблизно три літри в середньому. Також тут не чотириста мілілітрів, це в мене, я перелила в цю пляшечку з цього дозатора, двісті мілілітрів шампуню. Тому, я думаю, багато з яких е, шампуней в мене швиденько закінчиться, всього три літри, трішки більше виходить, ніж е, торік. І е, також хочу взяти у використання, це моя недавня покупочка е, в магазині Калина. Я вирішила придбати і взяти у використання, тому що в мене зараз фарбоване волосся. Цей шампунь саме для фарбованого волосся, дуже бюджетно мені вийшов. Цей тут е, цілий літр, е, професійний для фарбованого волосся. Е, вийшов мені за шістдесят гривень. Тому також беру його у використання, буду е, так почеред, е, почергово використовувати, коли як до якого рука потягнеться, скажімо так. Так, це в мене шампуні. Наступне, це в мене йдуть бальзами і масочки. Я, в принципі, я так в одне організувала їх, тому що я не користуюся і бальзамом, і маскою одночасно. Я або, якщо щось хочеться більш живильне, більш хочеться, щоб м'якше волосся було, більш доглянутіше. Коли, це здебільшого, коли я волосся розпускаю, так розпущене роблю, а коли, в принципі, просто е, звичайний догляд, то більше бальзамами. А коли хочу там розпустити <laughs> волосся, таким гарне волосся показати, то е, здебільшого користуюся масочкою. Так як в мене зараз фарбоване волосся, я в, е, як її? Аврора, е, взяла два тонізуючих бальзамчики. Непогані, в принципі. Мені подобається, що він працює як і бальзамчик, гарно е, пом'якшує волосся, розпутує його і трішки так фарбує волосся, але, звичайно, там тимчасово. Це так на декілька разів, там два-три рази помила е, голову і все. Вже весь тонік змивається. Але, в принципі, мені засоби ці подобаються, по сорок чотири гривні, дуже бюджетна ціна була, то я ними задоволена. Так, масочки, звісно, до, е, в комплексі беру до цієї е, великої шампуні літр, так само літр е, маски. Це в мене виходить літр, так, Виробництво Україна, професійний засіб для фарбованого волосся. Спробуємо. Так, це моя новиночка. Мед і молоко від Oriflame. Подобається маска, вона такого жовтуватого кольору. Оскільки я її вже почала. В принципі, непогана. Трішки якийсь такий має живильний ефект. Пом'якшує волосся. І моя улюблена маска це Advanced Techniques від е, компанії Avon. Серія відновлення дуже класнюча. Тут в мене її геть трішечки лишилось. Вона дуже класно пахне, просто неймовірний такий аромат. Просто супер. Я її обожнюю. Вона, ну, реально сама класна, яку я тільки зустрічала. Супер класна. Так, і виходить в мене... А, ну і ці е, пробні зразочки, але одної сашетки мені вистачає десь на разів два-три. Ось так. Це в мене дві з папаї і одна з бананом. Такі. І виходить в мене десь в середньому, тут скільки? двісті п'ятдесят мілілітрів, ну десь літр триста маски. А в минулому році в мене дві з половиною літра маски вийшло. Це тільки маски, не враховуючи бальзами. То, можливо, я ще додам, у мене ще в запасах є маски різні, то буду поступово додавати. Можливо, як закінчаться ось ці масочки в мене, якщо одна отак, думаю, це надовго в мене буде. Якщо оці маленькі всі позакінчую, то добавлю ще якусь, щоб так змінювати. Так, і ось таких чотири бальзамчики. Бальзам-кондиціонер. Це Oriflame з кокосом і какао. Мені подобається, а от шампунь не дуже, а от кондиціонер класно живить волосся. О, так, Garnier Fructis ріст на повну силу, ще не користувалася. Новенький, молоко і мед. Е, також в комплексі користуюся разом із шампунем. І ось такий в Аврорі брала Ошай. Е, такий слабенький кондиціонер, але дуже бюджетний. Я його купувала щось, о, начебто сто шістдесят гривень за літр. Тут літр, але я десь половину його використала, тому, думаю, ще буду додавати кондиціонера. Всього виходить в мене, ну тут п'ятсот, ну і тут десь Ну, десь літра, хай буде, десь літр шампуня, десь отак кондиціонерів, десь так буде. Приблизно, приблизно один літр. А в минулому році я закінчила всього сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ну, тут я ще не врахувала, що я бальзам оцей ще користувалася, тому десь літра якраз і вийшло в мене в минулому році. І якраз на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік в мене десь так само буде літр. О, ну, можливо, іще якийсь кондиціонер візьму, якщо будуть закінчуватися. Ось такі в мене кондиціонери і масочки. І остання е, серія по догляду за волоссям – це спрей. Це все, що в мене є по догляду. Це один шампунь сухий. Е, багато не набираю, ось закінчиться цей, а потім е, придбаю ще якийсь інший. Цей мені подобається. Е, тут також в мене в Project Penny цей спрейчик двохфазний е, від торгової марки Slavia. Це в Аврорі купувала, мене його тут небагато, в принципі, такий двохфазний, класний, мені дуже подобається він. І аромат хороший, і все з ним класно. Ось такий ем, спрей, це в донечки має, ось в січні закінчиться, тут геть трішечки його лишилося. Так, наступне, це також двохфазний спрей-лосьйон. Так, ось так виглядає. Така видно, що олійка присутня. Це Advanced Technique серія відновлення. Його треба також дуже збовтувати. Дуже класний, волосся після нього дуже блищить, відновлюється дуже класно. Мені дуже він подобається. В минулому році також я його брала, просто супер класний. З цієї ж лінієчки відновлення в мене є олійка. Я олійкою, це перша моя олійка, яку взяла у використанні. Дуже вона жирна. Я використовую її лише на кінчики волосся, бо дуже-дуже вона така жирненька. Кінчики гарно склеює, прям відновлює, дуже подобається. Спрей контроль над втратою волосся. І е, спрей для, точніше не спрей, в нього така ріденька така, ось така текстура. Ну, типу, як гель якийсь, ну, не знаю, для волосся. Я б хотіла краще, щоб це справді був спрей. Для об'єму, це <laughs> для об'єму гель такий. Ну, не знаю, мені здається, і така липка текстура в нього є. Ну, не дуже мені цей засіб подобається, але якось треба використати. Ось так. А, і ще термос, термозахист. Ось такий термозахист. Від, також від Avon, серія Advanced Techniques. Класний, подобається мені. І полегшує розчісування.
Це з недавніх моїх покупочок. Ось це всі спреї, весь догляд за волоссям. Залишайте коментарі, як вам здається, багато, це мало, по шампунях, бальзамах, масках, спрейчиків. Залишайте свої враження. І думаю, в мене вдасться все <laughs> закінчити вчасно на протязі цього року. І також чекайте наступне моє відео по догляду за обличчям, моя декоративна косметика, парфумерія і догляд за тілом. Все це буде скоро в мене на каналі, того ж поставте дзвоник, щоб не пропускати мої нові відео, поставте вподобайку цьому відео. Якщо вам сподобалось і було цікаво, залишайтеся зі мною, коментуйте, залишайте свої враження. Всім пока-пока, до нових зустрічей на моєму каналі.